Усім привіт! Це в мене так відкриваються двері на кухню. До речі, теж сусід нам подарував той, що я вже розповідала, що він нам багато чого подарував. Тут є ще одні двері, вони стоять збоку, ми будемо їх в спальню ставити. Бо бачите, в нас тут такі не дуже гарні, така гармошка несучасна, поломана. Така гармошечка. Обіцяла вам в попередньому відео, тоді, коли знімала про те, як ми купляли квартиру, що покажу свою кухню. Можу теж сказати, що кухню нам подарував сусід. Оці всі жовті тумби. Бачите жовті тумби? Це він робив ремонт і казав, що я викидаю, може вам треба. А в нас тут нічого не було, було пусто. Цю білу тумбу, вона взагалі нова. Теж він нам дав. Правда, оцей умивальник, він тут був. Він тут був, і ми, чоловік мені прилаштував до цієї нової тумби. Е, далі. Що тут ще цікавого? Це тумба над умивальником, тут посуд стоїть. Тут у нас тумба, тут стоять всякі крупи, отаке. Внизу банячки. Тут у нас смітничок. Це смітничок на пластмасу. Це так вчора мені чоловік прилаштував, хочу вам показати, як гарно він зробив. І ще одне. Купив мені бойлер. Тому що тут не було бойлера. На кухні не було гарячої води. Я така щаслива, бо цілу зиму я мучилася, мила в ванні. А тепер я буду мати бойлер і є гаряча вода. Так що я щаслива. Далі, що я придбала? Ага, тут ще в кутику ми хочемо зробити якусь тумбочку на овочі. Не знаю, просто нема часу, чоловік ніяк не може виділити для того часу. Е, купила холодильник. Дуже гарний холодильник. Був майже новий. У нас в, тут є в нашому місті такий магазин, де привозять німецькі, німецьку побутову техніку. От, такий холодильничок. І він коштував всього-навсього двісті двадцять злотих. Ну, всередині не знаю, чи показувати, чи там дуже гарно, ну, от, щось таке. Ну, і морозилка теж тут є. Оце, правда, трошки мені тріснуло, то я позаклеювала. Але так, то нормально. Морозилка на три камери. Так, в тому ж магазині я купила пральну машинку німецьку.
Сіменс німецька? Вроді німецька. Та, ну бо по-німецьки пише. Теж була нова. Уявіть собі. Вона була взагалі не заржавівша, нічого. Тут ці, ця резина нова. За триста злотих. Прекрасна машинка. В тому ж магазині я купила цю плиту. Плита прекрасна, ну, електрична. Але тут поверхня була взагалі, ну, новесенька, ну, нічого не бракує тій поверхні. І духовка. О, до речі, в мене там печеться для чоловіка курочка з бульбочкою на обід. Зараз може вам. От. Печеться курочка з бульбочкою. Бульбочка е, прямо в шкірці, бо дуже гарна, молода, смачна. Я навіть не хотіла шкірку викидати. Ось. Запихаємо назад, хай допікається. Дуже гарна духовка. Всередині вона взагалі була як нова, це зараз ми вже трошки її покористували. О, це все, що я купила в тому магазині. Ага, плитка теж коштувала, я не пам'ятаю, скільки вона, чи чотириста злотих, але, ну, Аміка. Не знаю, що це таке, яка фірма, але Аміка. Ну, єдине, що я купила нове, це мікрохвильовку. Оце за триста злотих я купила нову мікрохвильовку. От, і так ми помаленьку свою кухню склали докупи. Звичайно, ремонту потребує, бо стіни такі брудні. Ну нічого, скоро і до того руки дійдуть. Так що, отак, мої дорогі глядачі, ми облаштувалися. Усім дякую за перегляд. До побачення вкрутце. А це наша ванна. Це такі двері тут. Бачите, вони поремонтовані. Це мій чоловік поремонтував. Вони такі вже були, розвалювалися. Ну, така гармошка на баяні можна грати. Так. Тут заходимо, бачимо таку от ванну. Це душова кабінка. Ну таке, чоловік каже, та що ти знімаєш, та нема що там знімати, воно все таке страшне. Ну, але я покажу так, як воно є. Що мені боятися? Я ж знімаю відео про те, як ми купляли квартиру. От дзеркало. Тут все так, як було, отак ми нічого не робили, все лишили. Унітаз, до речі, дуже добрий, новий. Так що не було що забирати. Ми тільки йому смітничок додали, наше відро, а все решта так, як було, так і є. Тут тумба така всередині з різними причандалями. Там внизу теж тумбочка для хімії різної. Тут рушнички, так і було все. От така у нас ванна. Маленька, але є гаряча вода, холодна. Що ще треба? Унітаз нормальний. Так що такі справи.
Так от, наша бульбочка вже готова. Чоловік вже прийшов, зараз буде пробувати. Я єдине два слова скажу, що я курочку замаринувала. Такий є гриль, ой, не то. От, гриль курчак. Такій приправі. Просто її посипала сіллю, трошки тої приправи. Бульбу посипала такою приправою, гриль зімняки. Але це ж фокус не ловить. І бачите, картопелька в мене прям зі шкірочкою, я вже казала. І цибулька тут є. Все, посипала зеленю петрушки, трошки орегано дала. І от в мене вийшла така страва. Дуже смачна, ароматна. Я хотіла ще печериці додати, але потім з тим всім забула. Знімала відео і забула. Так що нам смачного, а вам приємного перегляду. Нехай у вас течуть слюньки. Всім па-па!